Коротка історія насильства, Друга світова війна та Голокост у Західній Волині. Виставку під такою назвою презентували у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. До неї увійшли розповіді очевидців тих подій, спогади про пережиті репресії та переслідування, архівні світлини та документи.
Ми коротко розповідаємо, як це насильство розгорталося, тоталітарне насильство. Спочатку радянське з тридцять дев'ятого року, потім нацистське. Тут основний фокус йде на Голокост, тому що на Волині двісті тисяч євреїв було вбито під час Голокосту. І це відбувалося на очах усіх людей. Гинули також роми, гинули також селяни в результаті партизанських акцій, спалені села.
Над проектом працювала команда з п'яти людей, здебільшого істориків та краєзнавців. Представники громадської організації «Після тиші» їздили населеними пунктами Великої Волині і документували розповіді людей про події минулого. Серед представленого на виставці відеоінтерв'ю з очевидцями репресій, які у роки Другої світової були дітьми.
Це люди, які не зі своєї волі були очевидцями, очевидицями страшних речей. Або вони самі були репресовані, зазнали насильства, або бачили, як це насильство відбувається стосовно їхніх знайомих, сусідів. Але це люди, які вижили, які змогли це переосмислити і готові навіть розповісти про це. Мені здається, що це те, що чекає нас після цієї повномасштабної війни. Ми теж будемо якось цим жити і якось це, про це розповідати.
Ініціатори створення виставки збирали розповіді від людей різних етнічних груп на території сучасної Рівненської, Волинської та північної частини Тернопільської областей. Усі охочі теж можуть долучитися до проекту. Буде створена рубрика «Поділіться власною історією».
Злочини були настільки тотальними, що в кожному селі, в кожному містечку можна їх задокументувати. Були місця такого тотального насильства, теж Рівне, приклад, чи Здолбунів, тут, власне, про них є мова. В Рівному відбулося третє за масштабами масове вбивство євреїв під час Голокосту, понад сімнадцять з половиною тисяч осіб. Але, наприклад, в Ковелі був пересильний пункт для депортованих, де людей радянська влада збирала і депортувала звідти до Далекого Сходу або до Сибіру.
Організатори проекту проводять паралелі між подіями Другої світової і сучасної російсько-української війни. Жахіття минулого зі згадками про геноцид та депортації стали частиною реальності на тимчасово окупованих територіях. Переглянути виставку про Голокост на Волині можна буде до кінця березня.